Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви не створені для провини, сорому та сумнівів. Людина не була створена Господом для того, щоб жити в соромі, відчуваючи провину, страх і сумніви. Але саме це сталося, коли Адам та Єва скуштували плід від дерева, плоди якого Бог їсти заборонив. Наслідки їх дій ми всі відчуваємо й сьогодні. Внаслідок гріха виникають три природні реакції. Перше. Ми починаємо сумніватися в Бозі та Його обітницях для нас. Друге. В нас виникає сором, через який хочеться сховати справжніх себе від Бога та інших. Третє. Ми виправдовуємо свій гріх і звинувачуємо у ньому інших людей. Це призводить до надламаності, що надалі лише множиться у стосунках з іншими. Тому ми потрапляємо у нескінченну круговерть внутрішніх переживань, які говорять нам, що нам слід багато докладати зусиль, щоб заслужити любов чи бути тими, кого люблять. Або нам необхідно працювати в поті чола, щоб набувати майно, що справить враження на інших, покаже, що ми цінні та гідні поваги. Або ж нам необхідно здійснити щось визначне, щоб інші люди могли добре про нас говорити. І все це брехня лукавого, що лише посилює внутрішній надлам. Тому в наших сім'ях та суспільстві ми маємо неймовірну кількість людей, які відчувають біль, сором та провину. Людей, які намагаються любити і бути тими, кого люблять, та набути почуття приналежності. Добра новина в тому, що Бог не залишив нас сиротами, не давши можливості повернутися до Нього і до Його сім'ї. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. До Римлян п'ять, вісім. Він зробив це для вас і для мене, щоб відновити нас і повернути назад до Едему, у той самий Едем до гріхопадіння, туди, де всі наші важливі стосунки поновляться до початкового задуму Божого. Моя молитва сьогодні. Господи, візьми та віднови мене насамперед у Тобі, а потім у стосунках з іншими людьми. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.